Днями в Одесі на пульт централізованої охорони У Д С О надійшло повідомлення про спрацювання засобів охоронної сигналізації, встановлених на кабельному обладнанні одного з підприємств, що надає комунікаційні послуги в інтернет-мережі. Негайно на зазначену адресу вирушив наряд міліціонерів Держслужби охорони. За лічені хвилини правоохоронці вже були на місці події.
Хочется отметить отличную работу сотрудников службы государственной охраны, которые вовремя прибыли на место происшествия и своевременно задержали этих злоумышленников.
Під'їхавши, вони побачили, як із парадної даного будинку вийшов молодий чоловік. Увагу міліціонерів привернуло те, що він поводився дещо дивно. Озираючись, намагався якнайшвидше піти. На прохання працівників Д С О зупинитися незнайомець також не реагував. Навпаки, прискорив крок та спробував втекти. Але зробити це правоохоронці йому не дозволили. Наздогнавши, затримали його для перевірки. В цей момент із під'їзду вийшли ще двоє молодиків, які виносили велику спортивну сумку. Під час перевірки в ній було виявлено обрізки кабелю, а також дві пари кусачок. Встановлено, що саме ці кабелі належать підприємству та були зрізані зловмисниками з метою крадіжки. На місце події працівники Д С О викликали слідчо-оперативну групу Таїровського відділення міліції, якій було передано затриманих. Ними виявилися троє непрацюючих мешканців міста Одеси віком двадцять один та двадцять сім років.
Получили сигнал тревога по адресу Люстдорфская, сто сорок четыре, дробь два, второй подъезд. Сработала сигнализация кабеля и тенет.
Не дивлячись на безперечні докази причетності до крадіжки кабелю, молодики поводилися вкрай агресивно та намагалися чинити опір працівникам міліції.
Так надо вести себя нормально.
Отсюда ты. Бля, я сейчас вылезу отсюда. Я тебе сейчас поломаю камеру и голову.
Але у відділенні внутрішніх справ затримані таки зізналися у скоєному. Сума збитку склала понад сімсот шістдесят гривень. Даний факт зареєстрований в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України.